Доброго дня. Сподіваюсь, мене чути нормально. Чути мене? Да, добре, дякую. Я хотів би поправити свою колегу Анастасію, не поправити, а дещо уточнити, що у заголовці використання фото – це у тому числі використання фото, тому що це лише один випадок зі всіх можливих. Отже, реалізація культурного або мистецького проєкту будь-якого, вона нерозривно пов'язана із питаннями інтелектуальної власності. У всіх випадках, коли в ході реалізації траплятиметься результат інтелектуальної або творчої діяльності, питання інтелектуальної власності стає на порядку денному. І це завжди або про забезпечення своїх прав інтелектуальної власності, або про захист прав інтелектуальної власності інших осіб, або про перше і друге одночасно. Об'єкти інтелектуальної власності бувають дуже різні, та далеко не з усіма ними ви матимете справу під час реалізації культурного або мистецького проєкту. Значно рідше це буде якась комерційна таємниця чи фірмове найменування, чи навіть торгівельна марка, та майже завжди це будуть різноманітні твори. Літературні, художні, музичні, драматичні, фотографічні, аудіовізуальні і інші твори. І все це охоплюється саме авторським правом. Ну, насправді, який саме то може бути об'єкт інтелектуальної власності, то є другорядне питання. У більшості випадків митцям і діячам культури все одно доводиться звертатися за професійною допомогою до спеціалістів у сфері інтелектуальної власності. А от чого жоден такий спеціаліст не зможе зробити без митця або діяча культури, то розпізнати потребу в необхідності уважного розгляду того чи іншого аспекту. Адже саме митець, саме діяч культури знаходиться в епіцентрі подій під час реалізації проєкту. І тому найважливіше питання тут наступне. Якщо ви зіштовхнулися із результатом інтелектуальної або творчої діяльності людини, то піднімається жовтий прапорець, питання інтелектуальної власності, який звертає увагу на потребу вирішення цього питання. А далі вже траєкторії можуть бути доволі різні. Або у вас вже є досвід поводження із цим, і можна впоратися за шаблоном. Або це може бути чимось схожим на те, з чим ви вже стикалися. І лишається лише з'ясувати відмінності і пристосуватися до цього. Або ж це щось дотепер невідоме і потрібно дати раду цьому в цілому. І знову ж таки, у більшості випадків це буде про авторське право. Треба дещо прояснити.
Ви вже, мабуть, чули або ще почуєте, що існують такі собі об'єкти суміжного права. Не зважайте на дещо чудернацьку назву, йдеться про, так би мовити, дещо специфічні об'єкти, об'єкти суміжного права. І вони мають відношення також до сфери авторського права. Це щось таке, що є певною надбудовою над вже наявним твором. Наприклад, може бути створена та існувати пісня як музичний твір із словами. А може бути випадок, коли вона виконується. І от сама пісня буде твором, а її виконання співаком буде об'єктом суміжного права. І схожа ситуація з драматичним твором і акторською грою. Та сама п'єса буде твором, а її виконання буде об'єктом суміжного права. Ці об'єкти суміжного права мають регулювання дуже схоже до твору. Отже, майже завжди це буде про твір. Це буде про ваш твір або про твір іншої людини, про створення твору вами або про використання вами твору іншої людини, або про поєднання першого і другого. Якщо створюєте ви, то для забезпечення авторських прав як мінімум потрібно надати цій роботі об'єктивну форму – письмову, електронну або будь-яку іншу. Адже закон не визначає вичерпного переліку необхідних форм. Також дуже бажано забезпечити повідомлення щодо твору, що ви є його автором. Зазвичай це робиться позначенням на творі, обведеною колом латинської літери C, поряд з якою наводиться ім'я автора і рік першого опублікування. Ця мета також може бути досягнута через державну реєстрацію авторського права на твір. Але ця реєстрація не є обов'язковою та сама по собі вона не впливає на виникнення авторських прав. Якщо створюєте не ви, але створюють для вас, то найбільш поширеними формами такого підходу є створення твору особою, яка перебуває з вами у трудових відносинах, і тоді це буде службовий твір, або незалежною від вас особою за вашим замовленням. І тоді це буде твір за замовленням. Ці підходи мають певний правовий режим, але найголовніше тут те, що майнові авторські права на твір належатимуть вам, якщо ви щось інше, звісно, не передбачите у договорі. Якщо створюєте не ви та не для вас, але вам потрібно це використовувати, то майнові права на твір ви можете отримати за договором про передачу майнових прав. Я вже кілька разів згадував конструкцію майнові авторські права.
І це, мабуть, саме те, про що йдеться, коли йдеться про авторські права. Адже головними складовими майнових авторських прав буде ваше право використовувати твір будь-яким способом та ваше право забороняти або дозволяти іншим особам використовувати твір. На відміну від цих майнових, немайнові права зводяться до забезпечення цілісності твору та вирішення питання щодо згадування особи як автора твору. Але ці немайнові авторські права належать виключно тому, хто особисто створив твір, та вони не можуть бути передані нікому. Саме завдяки немайновим авторським правам ви як автор можете, не можете, ви маєте бути зазначені щодо створеної вами роботи, навіть якщо передасте майнові авторські права іншій особі. Якщо тільки ви не забажаєте або вас не згадували, таке теж можливо. Але саме завдяки майновим авторським правам використовувати створену вами роботу можуть тільки ті особи, яким ви надали дозвіл на використання. Та, найголовніше, використовувати тільки тим способом, який ви прямо дозволили. До речі, захист авторських прав не обмежується країною, де створений твір. Тому створена в Україні робота має захист по всьому світу. І навпаки. Через ті самі майнові авторські права для використання вами твору іншої особи вам потрібно отримати від цієї особи дозвіл на використання. Причому це є обов'язковим для можливості використання вами твору у будь-який спосіб. Для відтворення, для включення до іншого твору, для перекладу, переробки, адаптації, аранжування, доведення до загального відома публіки, тобто взагалі будь-яким способом. Для використання створеної іншої особи роботи потрібним вам способом потрібно отримати від цієї особи дозвіл саме на цей спосіб, а не взагалі на використання. Та такий дозвіл має бути письмовим. Якщо автор потрібного вам для використання твору не є відомим, або ви не можете з ним зв'язатися, або він не надає вам дозволу, або ви не можете, або ви не маєте взагалі отримати можливість отримати дозвіл з будь-яких взагалі інших причин, все це не є виключенням для необхідності отримання дозволу на використання. Якщо ви маєте намір і будете використовувати твір у некомерційних цілях, це також не є виправданням для використання твору іншої особи без її дозволу. Якщо твір перебуває у публічному доступі та певних обмежень у доступі до нього немає, їх не встановлено або вам вони невідомі, то це також не означає, що дозвіл на використання цієї створеної іншою особою роботи отримувати не потрібно. Дозвіл потрібно отримувати завжди. Наприклад, якщо в соціальних медіа ви наштовхнулися на фото чи зображення, яке маєте намір використовувати для реалізації свого культурного або мистецького проєкту, та маєте технічну можливість отримати їх у своє розпорядження за межами вже цього соціального медіа, то навіть для самого лише отримання ви маєте мати дозвіл від особи, яка створила це фото або зображення. Не від того, хто оприлюднив у цьому соціальному медіа ці фото або зображення, а саме від того, хто створив. Ну, за виключенням єдиного випадку, коли ці дві особи не збігаються в одній. І дійсно, авторське право визначає певні випадки, коли твір може використовуватися вільно, тобто без отримання дозволу автора. Та зазвичай ці випадки охоплюють доволі специфічні обставини та специфічні способи використання, а також можуть окреслювати специфічні умови, за яких це є можливо. Загалом же, для використання, для того, щоб бути використаним, потрібен письмовий дозвіл від автора. Не просто від того, хто створив потрібну роботу, а від того, хто станом на відповідний момент має майнові авторські права на цей твір і з огляду на це може надати такий дозвіл. Якщо дуже спростити, то це може бути будь-який письмовий документ. Якщо йдеться про дозвіл, насправді це може бути будь-який письмовий документ, в якому в достатній мірі зрозуміло визначені сам твір, його автор, сфера використання і способи використання, на які запрошується дозвіл. Всі ці аспекти в подальшому дозволяють дійти висновку, що фактичне використання твору згодом вами відповідає тому, як вам дозволено було його використовувати. Тобто, <clears throat> ще раз, будь-який письмовий документ, в якому наведені ці відомості. Але більш ефективним з усіх точок зору є використання таких документів, як ліцензія або ліцензійний договір. З практичної точки зору, ліцензія як документ має принаймні дві переваги. Якщо не йдеться про плату за використання твору, наприклад, ліцензія дозволяє уникнути суперечності в законодавстві щодо того, що використання твору обов'язково має передбачати винагороду. І другий момент. Ліцензія є простішою в оформленні. Незважаючи на необхідність зазначення вашої особи в документі як того, кому видається дозвіл, для дійсності ліцензії достатньо її оформлення тільки з боку того, хто видає дозвіл на використання твору.
Окремою підставою для використання вами твору може бути публічна ліцензія на використання. Вона зводиться до оприлюднення її умов для необмеженого кола осіб та не потребує додержання вимоги щодо письмової форми. Достатньо того самого розміщення в мережі інтернет. Типовим прикладом такої публічної ліцензії є Creative Commons. Ця прикладна реалізація публічної ліцензії має безліч переваг. І не останнім із них є та ступінь, з якою ця публічна ліцензія відома широкому загалу, її поширеність у фактичному використанні, я впевнений, ви неодноразово з ним стикалися, а також розробленість, ступінь розробленості умов і ступінь мовних локалізацій. Їх дуже багато. Українська, звичайно, є так. За доступності такої підстави для використання твору має сенс зважити на цей варіант отримання дозволу, особливо якщо реалізація культурних мистецьких проєктів здійснюється, особливо якщо не потрібні якісь специфічні умови використання твору іншої особи та подальше використання іншими особами вже вашого твору. У всіх випадках отримання вами дозволу на використання творів інших осіб треба наперед розуміти потребу надання вже вами дозволу на використання вже вашого твору іншими особами, або одразу на первісному етапі відобразити це в отриманому вами дозвілі. Адже наявність такої складової у вашому творі не має стати перешкодою для подальшого використання вами і іншими особами вашого твору. Це має прикладне значення при реалізації культурного або мистецького проєкту у межах отриманого гранту. Адже надання звітності з реалізації проєкту відповідно до умов гранту може передбачати включення до звітів, якщо вже не самих творів, то їх відображення. І наостанок кілька слів про соціальні медіа окремим рядком. З ними взагалі потрібно бути обережними. І у тому випадку, коли ви створюєте роботу, та й у випадку використання вами твору іншої особи. Чому? У складі своїх користувацьких угод соціальні медіа доволі докладно визначають порядок поводження із творами і правами на них у межах цих медіа. А самі ці користувацькі угоди, вони час від часу змінюються. Якщо дуже спростити, то типова користувацька угода соціального медіа може передбачати, що розповсюдження певного твору в межах цього медіа означає, що у вас є необхідні для цього майнові авторські права, та що ви передаєте в певній мірі ці права, а самий розповсюджений таким чином вами твір може вільно циркулювати цим соціальним медіа та, що головне, не має виходити за його межі.
Це не має, такі умови користувацьких угод не мають стати на заваді, не мають стати перешкодою при реалізації вами мистецького або культурного проєкту. Дуже дякую за увагу. У мене все.